Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку про копієчку.
Жила була маленька кругла залізяка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому ж також з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів, підійшовши до них. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. Я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Копієчка прокинулася і здивувалася, опинившись на новому місці. Вона виявилася з іншими монетками різних розмірів усередині маленької сумочки. Де я? Запитала Копієчка. Ти в гаманці, відповіла монетка по сусідству. Що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка. Нас використовують, щоб купувати речі? Так, ми ж гроші. Люди міняють нас на речі. Перш ніж Копієчка встигла щонебудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві. Ось, дайте но мені апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копієчку і дав чоловікові апельсини. Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин, з радістю подумала Копієчка. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували нею мийку машини. Копієчка багато чого побачила. Вона була щасливою, що люди міняють її на різні речі і що завдяки їй люди можуть отримувати те, що хочуть. Одного разу Копієчка потрапила до маленької дівчинки, але та не стала її міняти на що-небудь. Це був подарунок. Спасибі, тітонько, сказала маленька дівчинка. Будь ласка, відповіла жінка. Що ти будеш робити з цими грошима? Я збираюсь покласти їх у скарбничку, щоб накопичити грошей на день народження, відповіла дівчинка. Йшов час. Нові монетки потрапляли в маленьку скарбничку і приєднувалися до копієчки, а вона слухала їх історії. Деякі історії були про те, звідки монетка прийшла, інші історії про те, що за них купували. Кожна ділилася історіями про те, як робила людей щасливими, даючи їм те, що вони хотіли і в чому потребували. А ще все з цікавістю вигадували, що вони зможуть купити для маленької дівчинки. Я думаю, що маленька дівчинка купить нас для чогось особливого, сказала Копієчка.
І ось одного разу, в один особливий день, маленька дівчинка занесла скарбничку в зоомагазин. Вона гордо і радісно взяла всі монетки і простягнула їх господареві магазину в обмін на цуценя. Всі монетки із задоволенням дивилися, як дівчинка раділа цуценяті, і монетки були щасливі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.